Так, 24 квітня, наступна робота, яку ми проводимо з вуликами на 145. Підготували корпуса, ну, поставили суш, таку світленьку. І будемо в розріз. Ми полюбляємо ставити в розріз, але тут потрібно орієнтуватися, коли це робити. Потрібна бути борода під рамками. Є? Так, туди ми не підемо, бо інше дно. Ось ще оце давай приподнімемо. Бо там ми відірвемо пильцезбірники.
О, тут дуже багато пили. Там уже язики потягли.
Ось такого. Більше так знімати не будемо, бо бджілка чавиться. Та й робота досить швидко і просто робиться. Зняли, нам взагалі верх не дуже потрібний. Ось так візьмемо. Розриваємо корпуси, трошки димку. Сьогодні погода трішки наладилася. І тут у нас, ну, розплід, уже трутень, тут теж все в бджолі. Ставимо корпус. Тут у нас ще є рамочка зайва з медком, ми її поставили. Нехай їдять. І все, і так і всіх пройдемо, поставимо. Дякую.